Народ, всім привіт! Огляд біткоїна. За вихідні у нас біткоін просто провалився, якщо брати максимальну відмітку там від максимального хая да, вниз на сімнадцять відсотків. Я знаю, що зараз дуже багато хто панікує. Писали навіть, чи буде позитив, взагалі, що це відбувається, невже ми розвертаємось. За ніч, за вихідні взагалі було три мільярди ліквідацій, тому що всі були в лонгах, в принципі. Ну, така ситуація склалась, звісно, неприємна, але, в принципі, я поки що не панікую і абсолютно нормально до цього відношусь, тому що сімнадцять коректів, сімнадцять відсотків корекції для біткоїна – це ні про що. Я вам в оглядах раніше казала, що страшним для мене буде сценарій, якщо ми почнемо торгуватися під цією відміткою, да, під відміткою дев'яносто тисяч десь плюс-мінус, да? Тобто ми вже сюди, якщо прийдемо під дев'яносто тисяч, у нас буде проторговка під цим рівнем, то да, ми можемо вже потенційно піти нижче, тобто, тому що ми а, закріплюємося на зломі і, в принципі, е, да, це буде неприємний сценарій. Але, з іншої сторони, навіть якщо б ми прийшли е, в цей рівень там, десь чуть-чуть поторгувалися день, ну максимум два, тобто небагато, і сквізом таким пішли вниз, і потім у нас пішла би різкий відкуп, чуть-чуть нижче під цей, від цієї, цього моменту. Це теж непогано. Пояснюю чому. Тому що ну, маркетмейкеру, да, і там, скажімо, якщо візьмемо всю цю теорію заговору, да, то їм же ж вигідно докупити, коли біткоін буде по нижчій ціні, щоб заробити. Плюс е, ті, хто тільки прийшов в ринок, скажімо так, ті, хто прийшов свіжа ліквідність за рахунок токена Трампа, е, вони там скупилися, тому що всі ж казали, що зараз в альтах знижки, і вони всі скупилися, їх активи зараз просто в асфальті. Тому що якщо біткоін зробив сімнадцять відсотків, то я навіть не, не бачу сенсу, зараз ще про ефір проговорю, всі остальні альти, навіть той же арбітрум, арбітрум взагалі там просто, він просто на дні, днейшому дні, скажімо так. Тому просто подивіться, що з арбітром відбувається. <clears throat> Тому вони, в принципі, могли на паніці взяти, продавати. Тобто, таким чином, на мою думку, вибивалися просто слабкі руки з ринку для того, щоб просто вони і самі собі дали можливість заробити на цьому падінні. Тому це не страшно. Страшно буде, знову ж таки, повторюсь, якщо ми продовжуємо падати, проторгуємося під дев'яносто тисяч, і іменно проторгуємося пару днів, і потім вже плавно будемо йти вниз. Да, звичайно, це поганий знак, і, можливо, у нас дійсно буде якийсь розворот. Але, якщо чесно, ну, я не вірю просто в це, тому що якщо ми візьмемо біткоін, то оновив свій хай, але ефір ні, ефір свій хай не оновив.
Тому дивіться, що у нас з ефіром. Тобто йому ще до хая, коли він там максимальне значення мав, лишилось буквально, <clears throat> ну, відсотків дев'ятнадцять. Да? Тобто він це не зробив. І що ринок розвернеться без того, щоб, скажімо так, друга після біткоїна ключова монета розвернулася, не, не дійшла до своїх максимумів, це, на мою думку, unreal. Я поки що настроєна на позитив. Е, Причиною, чому у нас ринки попадали, чому у нас така ситуація склалася, на вихідних е, там було прийнято Трампом рішення про введення е, податків, е, додаткових податків Китай, Канада, е, інші країни. Е, І це дуже великі країни-імпортери саме в Америку. Е, По-перше, давайте ще нагадаю, що в Китаї Новий рік, а китайці це свято його святкують, тому як додаткової ліквідності у нас китайської нема, це дуже велика частина її, тому це ще такий один плюс нюанс. А інша сторона, зараз я продовжу про цю е, ситуацію, тому що я вам завжди казала, ви повинні вміти аналізувати новини не тільки е, зараз, да, а ви повинні аналізувати, що ця новина прийняла, зараз вона позитивна, в майбутньому вона може стати негативною. От зараз буквально я про ці пошліни вам вистрою цепочку, ви зрозумієте, чому це може бути так пов'язано. Тому що, дивіться, по факту, а, да, піднялося там на п'ятдесят відсотків, ще наскільки, я точні відсотки зараз називати не буду, ви самі це можете відкрити, почитати. Я суть вам донести хочу одне, що, наприклад, е, я не знаю, там купляли, давайте там, я не знаю, будь-яке, давайте хліб. Тобто не ціпляйтеся зараз до, до цього, да? Тобто у нас там купляли хліб. Раніше там, допустим, Китай, <laughs> звісно, звучить смішно, Китай завозив в Америку хліб, але можливо. Тобто раніше купляли хліб, завозили його в Америку, там, умовно кажучи, по десять доларів. Е, окей, типу, завозили в Америку по десять доларів, і, звичайно, що в ці десять доларів було закладено вже е, податок, да? Тобто ніхто не буде жертвувати своєю маржою, жертвувати своїм чистим прибутком, е, все це закладено вже в податок. Тепер е, це все підросло, і тепер цей хліб буде коштувати не десять доларів, а, умовно кажучи, п'ятнадцять. Тому що чому? Тому що Китай вже мусить закласти податок, да, в ціну. І, звичайно, що хліб вже став дорожчий, тому що якщо раніше вони могли завести його по десять доларів, тепер вони закладають податок, який е, був накладений зверху, е, тому що вони хочуть, наприклад, свою маржу десять-п'ятнадцять відсотків залишити. Вони не будуть, е, який сенс займатися бізнесом, щоб заробляти п'ять відсотків чи два-три відсотки. Да? Ну, умовно, не, не чіпляйтеся зараз до, до цього всього, я вам хочу, щоб ви зрозуміли суть. Е, і, звичайно, що вони закладають <clears throat> в ціну. Тепер, подивіться, тепер у нас хліб коштує п'ятнадцять доларів, коли він коштував десять. Приходить робот, е, звичайний американець <laughs> купити хліб, а він бачить, що опа, да він та виріс, нехило так. І це не тільки стосується хліба, це будь-якого там імпортного, імпортної продукції. Да, звичайно, Трамп хотів таким чином захистити власне виробництво, але давайте дивитися чесно, тому що всі країни мають імпорт, і дуже багато людей використовують саме імпортні товари. Тепер Кожен американець побачив, що ціни не виросли, да, тобто все одно сто відсотків ринок Америки в магазинах вони не будуть, скажімо так, американськими, в будь-якому випадку буде імпорт. Він побачив, що хліб уже по п'ятнадцять, ще щось там повиростало, і він почав розраховувати, що опа, а він тепер заробляти буде так само, але тепер витрачати на своє життя буде більше. Він йде на роботу і каже: «Хей, Джек», <laughs> роботодавцю, і каже, що мені треба більшу зарплату, бо я піду шукати десь в інших місцях е, гроші, тому що, ну, мені треба там кормити сім'ю і тому подібне. І е, так як, в принципі, хто має свій бізнес і хто стикався з цим, є дуже велика е, проблема знайти нормального толкового працівника. І, звичайно, що компанія буде робити все для того, щоб утримати хорошого працівника. І він такий каже: окей, не проблема, е, давай перерахуємо, давай тобі е, піднімемо трошки зарплату. Е, вони це все перераховують, і компанія теж бачить, що через рахунок того, що вони піднімають зарплату своїм працівникам, їм там щось, десь щось не вистачає. Вони йдуть в банк, що роблять? Вони беруть кредит, займи, тому що вся Америка привикла жити на кредиті. Окей, вони йдуть в банк, піднім-, беруть кредит, цим самим, виходить, ще більше почнеться, скажімо так, кредитування, а це буде приводом того, щоб розігнати інфляцію. Тобто, і що? Якщо починає розганятися інфляція, ми доходимо до того, що у нас відсоткова ставка по еф ер ес підніме відсоток, да, на, на, на те, щоб не дати можливість інфляції піднятися. Да? Тобто у нас тепер буде відсоткова ставка, там, допустимо, не на два, вони можуть її знову почати піднімати. Не опускати, а піднімати. І якщо піднімається ставка, то самі розумієте, що ринки падають через те, що піднімається ставка. І таким ось чином, якщо ви розумієте, про що я зараз говорила, тобто у нас такий момент, тобто такий цикл, подумати можна, типу, ну, підняв він там, скажімо так, да, налог, податок для Канади та чи, чи інших країн. Але це ось такі, так, така цепочка подій, від одного тягнеться інше, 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 і ми приходимо до того, що ми можемо отримати підняття відсоткової ставки. Тому це, звичайно, негативно впливає на ринок, негативно впливає на всю ситуацію, картину в цілому. Ви повинні навчитися таким чином аналізувати всі новини, які ви сприймаєте. Тому що, може, ви подумаєте, що новина не стосується вас, але, як бачите, вона вас прекрасно стосується. Таким чином. Ще наперед хочу сказати, що якщо, наприклад, ви не підписані на телеграм-канал, то підпишіться, тому що я завжди якісь новини, все-все закидую в телеграм-канал, тому що, ну, мені проще, легше, швидше закинути все в телеграм, ніж знімати огляд на ютубі. Тому якщо ви не підписані, підпишіться. Ну і, звичайно, Напишіть в коментарях свої думки, можливо, якісь ще новини, можливо, щось я пропустила, можливо, щось я не договорила. Там, поділіться в коментарях своїми думками на рахунок цього. А, ось, тому, в принципі, якщо повертатися до сетапів, до біткоїна, а, то, в принципі, ну, мені здається, що поки що, поки що нічого страшного не відбулося, тому що ми не закріпилися під рівнем дев'яносто тисяч, і у нас тут, бачите, такий відкуп відбувся. Тут вже потрібно слідкувати, я поки що навіть не була ні в яких позиціях, в принципі, за січень у мене там дуже мало позицій було, пов'язане зі святами, пов'язане з тим, що ситуація була така неоднозначна, тому що Трамп сказав, що він прийде, крипта це топ, а в ітогі він поки що, крім того, що говорив, нічого для крипти толком не прийняв. Тобто, якщо зараз почнеться прийматися якісь і ті еф на Dogecoin, <laughs> да, тобто Ілон Маск зараз почне це все робити чи ще щось, звичайно, що ми побачимо зелені свічки і тому подібне. Тут вже потрібно слідкувати, що ці два двоє людей будуть робити. Тобто, в принципі, навіть сам ефір, ну, просто, ну, провалився, там, не знаю. Мені здається, що поки що ефір, кстати, дуже гарно відпрацював свій рівень, тобто він його проторгував, да, ось цей рівень, він його проторгував, зняв ліквідність, тут гарне відпрацювання все було, квали не залишилося, тому що цим свіпом він зняв ліквідність, це не квали, тому і швидкий відкуп відбувся. Тому, в принципі, ну, поки що ситуація не така погана, як би нам, ну, хотілося. Переживати по факту нема за що. Поки що я не бачу негативу для того, щоб ми йшли далі нижче. Ну, але, звичайно, звичайно, що треба, потрібно подивитися, тому що якщо, знову ж таки, повторюсь, у нас почнеться проторговка над цим рівнем, ми почнемо опускатися, і ще, не дай Боже, ми зайдемо на сімдесят п'ять тисяч, і ми провалимося під сімдесят п'ять тисяч, почнемо торгуватися під сімдесят п'ять тисяч, ну, звичайно, що тут уже м, потрібно буде думати, що робити з вашими портфелями, альтами і тому подібне, тому що дійсно, якщо уявіть собі картину, біткоін спуститься на сімдесят тисяч, сімдесят п'ять, то альти просто там уже не то, що вони будуть, вони і так в асфальті там закопані вже. Хоча я вам казала, не купляйте альткоїни, не купляйте, не лізьте в це, в це все, тому що е, вони не дадуть вам тої, того прибутку. Звичайно, що з мемкоїнами так само, вони ще нижче, вони там взагалі вже закопалися, але з мемкоїнами ви, тобто якщо заробити якісь нормальні гроші е, там на альті, вам потрібно вкласти нормальні гроші. Тобто ви, е, вклавши двадцять доларів, ну, звичайно, там можна було двадцять доларів купити біткоін, е, десь у дві тисячі тринадцятому році заробити капітал, але це скільки років пройшло? Ми говоримо про заробити буквально тут і зараз. Тому, вклавши двадцять доларів в мемкоін, ви маєте можливість заробити швидше, більше, ніж ви вкладете двадцять доларів в альту. Вона вам дасть там сто, двісті, ну, пускай там тисячу відсотків, це потолок, яка, який вам дасть альта. Тому, в принципі, по альтам взагалі старайтеся передивитися свій портфель, а якщо, наприклад, у вас щось є в портфелі таке, що ви не знаєте, що з цим робити, відросте, не відросте, то можете написати теж в коментарях, можете в телеграмі написати, спробуємо, поспілкуємося, подивимося, що з вашим портфелем, як з ним буде. От так от.
Тому поки що в мене все, не панікуйте, нічого тяжкого глобального не сталося. Якщо хочете грамотно, щоб вам допомагали підбирати свої мем-токени, також розглядати ваші, ваші портфелі і допомагати вам підбирати гарні монети, то можете додаватися в нас в ком'юніті, я там завжди викидаю дуже корисні, скажімо так, на, на спот, на трейд. Тобто у нас тут є і трейдинг, у нас тут є і спот, все, що потрібно купляти, тому можете, в принципі, написати мені також в Телеграмі, і ми з вами поговоримо про умови вступу до нашого ком'юніті. Все, на сьогодні все. Всім солодкого дня!